Що дає розробнику використання таких принципів і підходів, як Domain-Driven Design? В першу чергу, це чистота бізнес-моделі. Це основна мета, яку декларують принципи Domain-Driven Design. Звісно, кожен розробник має право вирішувати або використовувати підходи, або не використовувати. Існує багато людей, які впевнені, що це все зайве, тому що привносить в проект лише складнощі і непорозуміння в подальшому. Але реальність така, що навпаки, коли проект росте, і він великий, і в нього логіка складна, то основною вимогою до організації бізнес-логіки якраз і є очистка бізнес-моделі від будь-якого зовнішнього впливу на нього. Тобто Domain-Driven Design призваний спростити роботу з бізнес-логікою, прибравши абсолютно всі зайві впливи та залежності. Тож, кому цікаво, з чого почати впровадження або вивчення цього підходу, я рекомендую поглянути на структуру, з чого він складається. Я вже в своїх відео розказував, що існують дві таких частини Domain-Driven Design. Це стратегічний дизайн та тактичний. З чого почати? На даній схемі ви бачите основні ключові моменти, зрозумівши логіку яких ви можете легко почати працювати і використовувати елементи Domain-Driven Design в себе на проект. З чого я хотів би почати, так це Dependency Injection. Це основа правильної роботи і розвитку взагалі в цілому проекту. Тож повернемося до визначення. Ubiquitous Language – це мова, якою необхідно спілкуватися всередині домену. Тобто у нас документація, будь-які зовнішні API, розробники, клієнти, всі мають спілкуватися однією мовою. Якщо ордер називається ордер, то він має бути ордер скрізь. Це така основна вимога стратегічного дизайну. Bounded Context – це абстрактне об'єднання, яке проясняє контекст використання тієї чи іншої сутності. Наприклад, товар в корзині, або товар в каталозі, або товар, наприклад, в ордері в CRM-ці – це різні моделі, різні сутності. Тож, і можна сказати, що Bounded Context – це контекст, який дає чітке визначення сутності, де вона використовується і для чого вона використовується. Тобто це перші такі моменти, в яких потрібно розумітися. Інша частина, більш цікавіша, вже яка відноситься безпосередньо до практики, це тактичний дизайн. І от елементи тактичного дизайну – це Entities, Aggregate, Value Object та інші елементи. При роботі з цими речами не обходиться без плутанини. Так, візьмемо, наприклад, агрегати. Це сутність, яка має ідентифікацію ID, в яку входять інші підсутності. І от коли ми починаємо будувати складні системи, виникають такі моменти, що у нас один агрегат входить в інший. Але це неправильно, тому що Domain-Driven Design каже, що агрегати мають бути уніфікованими, вони мають працювати окремо. Тобто, якщо говорити про транзакції без прив'язки до бази даних, говоримо Про операційну транзакцію. Кожен агрегат має впливати на свій життєвий цикл сам, тобто оперувати своїми транзакціями. А коли у нас виходить так, що у нас є агрегат, у нього є свій життєвий цикл, і ми його додаємо в інший агрегат, у якого є також свої транзакційні якісь операції, свій життєвий цикл, і ми поєднуємо, змішуємо, виходить каша. Так не має бути. Агрегати співпрацюють через boundary context. Це не bounded, це boundary context. Інша особливість, що ми можемо через посилання працювати з агрегатами. Уявимо собі програмне забезпечення, яке займається розрахунками там розмірів для віконних систем. І у нас є проект, в який входить клієнт, дата, номер. І в цей проект ми додаємо ці вікна, які потрібно прорахувати. Так от, проект у нас це один агрегат, який містить атрибути, а частини проекту, безпосередньо окремі вікна, які прораховуються і які мають теж свої атрибути, це інший агрегат. Але як вони взаємодіють? А от вони взаємодіють так, що у нас є кореневий агрегат, який називається проект, і в цього кореневого агрегату є масив айдішників інших агрегатів. Таким чином ми не впливаємо на життєвий цикл або, ще кажуть, інваріанти іншого агрегата з кореневого, таким от чином працюючи. При такому підході бізнес-логіка залишається чистою, що власне і є ідеєю використання Domain-Driven Design, і дані максимально консистентні і відносяться до певної частини логіки. І Value Object – це об'єкт, який викликає, певно, найбільше дискусії, адже наряду з Value Object є DTO, і між ними виникає плутаниця. Ну так, якщо поставити Entity, Value Object і DTO-шку, це все об'єкти. Яка різниця? Різниця починається в ідентифікації. Entity у нас має ID-шник, якщо ми говоримо, у нас є справочники міста. У кожного міста є свій ID-шник, який ідентифікує запис. У Value Object ID-шника нема. Він ідентифікується за зрівнянням всіх атрибутів, які у нього є. Наприклад, якщо ми візьмемо адрес. Адрес складається з країни, міста, кода, вулиці та номер дому. І от два value object однакових, якщо всі атрибути у нього рівні, тобто у нього немає ID-шника. Також value object, подібно до entity, може містити якусь логіку, якісь логічні операції. Тоді як domain transfer object – це об'єкт, який предназначений лише для передачі його між слоями. Він не містить ні бізнес-логіки, не має ні ID-шника, він просто має публічні методи, які дозволяють в рамках одного об'єкта передати інформацію між шарами. Так, наприклад, ми можемо у відповідь response віддати у вигляді DTO-шки. Ми можемо, прийнявши запит в хендлері або в контролері, упакувати його в DTO-шку і відправити на application layer, де вже ця DTO-шка буде розібрана і, базуючись на необхідності, зроблені певні запити там до репозиторія, вибравши певні агрегати і продовживши працювати. Таким от чином це все відбувається. І сама цікава, на мою думку, частина — це от абстракція, яка допомагає працювати в цій всій системі. Адже Domain-Driven Design сам по собі не декларує якоїсь певної структури проекту або певної методології, як організовувати папочки, де що має бути.
Domain-Driven Design сфокусований більше на роботу бізнес-логіки. А то, яким чином дані прийдуть в домен і як ми будемо їх вибирати або по API, через базу даних, це все треті аспекти. Тому дуже важливо зрозуміти, що Domain-Driven Design, він націлений на бізнес-частину, а вже інші операції мають покриватися іншими підходами. Я рекомендую використовувати CleanArchitecture. Це найбільш оптимальний варіант, що дозволяє максимально тримати всі шари application чистими, незалежними одним від одного і максимально сфокусовуватися на бізнес-частині. Тож повернемося до абстракції, про які я говорив раніше. Репозиторій – це патерн, який дозволяє оперувати агрегатами. Тобто ми через репозиторій або зберігаємо агрегати, або вибираємо їх з бази даних. Чому це абстракція? Тому що ми декларуємо на application layer інтерфейс, який декларує, що даний репозиторій може робити, а вже на інфраструктурному слої реалізуємо по цьому інтерфейсу логіку роботи з базою даних. Чи це буде використання ORM, ODM або нейтивних бібліотек, це абсолютно бізнес-частину не цікавить. Domain service – це логіка, яка не поміщається в рамках одного агрегату. Наприклад, нам потрібно розробити логіку, яка використовує 2-3 агрегати в своїй роботі. Тобто, щоб не мішати, не створювати mess такий в одному агрегаті, є доменні сервіси, яка оперує на входах і виходах бізнес-модельками і виконує якусь певну логіку. Application Service – це частина, яка оперує зовнішніми запитами. Яркий приклад – це use cases. Domain Events – це можливість тримати агрегат максимально чистими від залежностей і від наслідків, скажімо так. До прикладу, якщо нам потрібно на певну операцію відправляти імейл, чистити кеш ще треті операції агрегату або application сервісу, про це знати не потрібно. Ми просто декларуємо івент, ми його диспатчимо, а вже реакція системи на цей івент може вкладатися в обробку подій. Таким чином, наша бізнес-модель незалежна, чиста, те, що власне і потрібно. Anti-corruption layer, а це частина, на яку варто звернути увагу абсолютно всім. Уявіть собі, що у нас є певні інтеграції, з якими працює наша система, з бухгалтерським якимось модулем, і в тому бухгалтерському модулю також є клієнти, але вони називаються не клієнти, а customers, наприклад. Так? І там не адрес, а вони зберігають лише індекси. Таким чином, щоб не поламати нашу внутрішню структуру бізнес-моделей, існує Anti-Corruption Layer, який зазвичай розміщується на інфраструктурному слої і виглядає як мапер. Тобто ми беремо дані з зовнішнього ресурсу і адаптуємо їх під нашу бізнес-модель, тобто повертаючи ту сутність, яка нам потрібна, наприклад, чистий клієнт. Іншими словами, цей слой необхідний для запобігання перетягування чужих бізнес-моделей в нашу. Я б сказав би, дуже такий популярний патерн, який має сенс в роботі з Domain-Driven Design. Factories – це велика необхідність, коли доводиться створювати складні об'єкти, які складаються з декількох entity, маю на увазі агрегати. І подібні операції по коду ми часто використовуємо. Є сенс створити factory, яка буде отримувати якісь певні значення і на виході видавати створений об'єкт. Підводячи підсумки для тих розробників, яким цікаво спробувати на своєму проєкті Domain-Driven Design, я рекомендую звернути увагу на дані розділи, що я привів на схемі, і почати розбиратися з цією частиною саме з них. Звісно, мілких деталей там ще вистачає, але це основа, з якою можна рухатися і створювати дійсно класні продукти. Я бажаю всім чистого коду, чистої архітектури і тримайте свої бізнес-моделі незалежними. Гарного дня!